Колеги, ну що, ми сьогодні від шести ранку з трактора не вилазимо. Приїхали, зараз бризнем сою. Перша гліфобробка, помічник хоче теж свій лайкос показати. Покажи лайкос. Соя класна?
Да.
Да, тільки тут, блін, крім сої, ще є ось такий соняшник.
Надо кропити.
<laughs> Мені кажеться, соняшника більше навіть, ніж сої. Трошки поганенько посходила, як на мене, але, судячи з того, що всі розказують, що має бути широке міжряддя, мала норма висіву, скількись там кілограм на гектар. Ми сюди посіяли сто сорок кілограм приблизно на гектар. Як це вам так показати, щоб було видно, як вона посходила? Ану, видно? Ось так. Є ще яка сходить, лобода теж вся вже є. Будемо бризкати так, як воно є. Коротше. Ось дивіться, ось тако приблизно. Густина. Видно? Я думаю, що видно. Було дуже холодно в нас. Два дні, як закінчились дощі, і трошки піднялася температура. Не такі радки, щоб ахті. Але я думаю, ще якась може вилізе, а може вже і не вилізе. Побачимо. Ну, не важно. Нам цього буде більше, ніж достатньо. Побачимо, як вона розгілкується з, тако, з такою нормою висіва і з такими сходами. Трошки вже темно. Не особо й видно, так? Да? Йдемо тако сюди отут покажемо. Обробляємо Геліос Екстра, знову ж від тої самої компанії Ярило. Це, в принципі, не реклама, а просто розказую, що якісно. Того, що я провірив цей гербіцид на ділянці города, де цілина стояла. Коротше, ось тако видно, значить добре, да? Да. Станіслав, а ну видно тобі?
Що?
Видно. Е,
Надо ще підписатися.
підписатися, каже, мало підписуйтесь, а?
Да.
Е, коротше, обробив я,
Надо хоча б тисячу набрати підписчиків.
там ще чуть-чуть, нам до тисячі. Обробив я діляночку цілини, то я вам скажу, вигоріло все. <laughs> Дивіться, який соняшник. І це при тому всьому, що вже три роки я тут сію зернові. І соняшник якби вбирався. Не було його. Так, все, розкладаю маркера, а то вже починає темніти, вже сонце зайшло.
Місяць є.
Місяць вже теж є. А ну видно? Видно. Місяць теж є.
Дерева є.
Все, бризкаємо і їдемо додому. Бо вже якби трохи втомилися, вже десята вечора скоро. А ми від ранку в тракторі.
А потім покажемо результат, як воно спрацювало і що у нас лишиться тут на полі. Погнали! Так, друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні у нас перше червня. І ми працюємо, з шести ранку вже працюємо. Що ми робимо? Перше, поїхав, покропив декілька городиків гербіцидом вніс. Обіцяв показати гербіцид, який я вносив. Ось гербіцид. Дуже хороша штука, рекомендую. В порівнянні з минулим роком забрало все. Зараз виїдемо на поле, я покажу, як воно забрало, що воно забрало. Ну, буду показувати, розказувати на протязі дня. Сьогодні в мене насичений день. Зранку гербіцид на кукурудзу. Зараз набираю оприскувач. Це буде піджива на кукурудзу. А що саме буде в мене входити в підживу? Перше. Отакі гумати. Гуміфілд. Дуже хороша штука. Користувався. Кукурудза стоїть зелена довго. Антистресант. Дуже хороша штука. Мені сподобалося. Далі. Взяв я від компанії Ярило. До речі, гербіцид теж в них брав. Можна сказати, навіть рекомендую. Кому потрібно буде якийсь номер телефона чи що, дам контакти людини, яка адекватна, яка знає багато і яка може підсказати. Так, буду вносити про універсальний на кукурудзу раз. Буду давати два літри на гектар. У мене їх є таких дві баклажки. Цинк під питанням був, але все-таки я вирішив його дати. Дам перший раз. Дам перший раз. Добавлю сюди зараз бакову суміш. І другий раз я буду по-любому ще раз вносити гумат, десь через десять днів. І буду вносити інсектицид. Далі карбамід. Розводю десь приблизно, в мене вийде кілограм п'ять на гектар. І сульфат амонію, сульфат магнію, магній сульфат. У мене ще залишилося тут кілограма, мабуть, три. В принципі, ось таку бакову суміш готовлю, вода набирається, зараз бовтаю, виїжджаємо, далі включимося. Так, ну що, виїхали ми на городики, підживляємо. Значить, дивимося, як спрацював гербіцид. Видно, да? Лобода жовта вся зверху. Воно би краще видно. Мушій жовтий. <clears throat> Пожовтів. <clears throat> Блін, щось горло закладаєш, це від ядів чи це? Від того, що заболіло горло.
Ось тут видно теж, да? В принципі, все чудово, гербіцид спрацював на ура. Я думаю, що буде толк. Далі по кукурудзі. Дивимося фазу кукурудзи на сьогодні, на перше червня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість повноцінних листків. Не враховуючи нижній. Вон є менший, там п'ять. Коротше, чотири, п'ять законних листків є. На перше червня. Так, так. В принципі, все чудово. Накриваємо і потім подивимося, як це все спрацює. Бакова суміш там така, що ух ти, аж самому можна рости і пити її. Скільки там всього корисного. Ну, це в переносному смислі. Так. <clears throat> Є листочки, правда, трохи жовті. Ось, наприклад. Ну, це вона ще не пішла в хід нормально. Є нормально. Ці взагалі нічого не бракує, позеленіла. Я думаю, що сульфат магнію її оживить швидко. І у нас тут буде нормальний врожай, такий десь по тонн десять-п'ятнадцять з гектара. <clears throat> Все, накриваємо. В принципі, я думаю, що на цьому все. Основне показав, розказав. Хтось може візьме для себе щось корисне. Не знімаю довгих відео, тому що думаю, що дивитися одне і те саме не цікаво, як трактор їздить. Краще по факту. Гербіцид такий-то, спрацював ось так, забрав все. А, ще може включуся на одній ділянці, покажу, де є амброзія, де є осет, як він там спрацював. Теж, в принципі, мені сподобалося. Це ще буде маленька вставочка така. Можливо, навіть фото просто вставлю в кінці і все. Все. Кому було корисне відео, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу. Всім гарних врожаїв.